Хочу подякувати Богові, що Його милосердя було наді мною, над моїм домом і над домами кожного із вас. Що цей рік нас Бог беріг в дорогах наших, ніхто із нас не попадав в цьому році в аварію. В цьому році був хліб на нашому столі, ми і діти наші ходили в зібрання, тому що Бог руководив нашим розумом і розумом наших дітей. Дякую Богові, що ми всі мали в цьому році можливість служити Ісусу Христу, і Його милуюче око було над нами. Дякую Господу Ісусу за все. Як написано, за все дякуйте Богові. Тому і за все дякую Богові. Бажаю кожному із вас в цьому році, який наступив. Найперше хочу побажати, щоб кожний із нас більше пробував в Ісусі Христі. І щоб Ісус Христос більше пробував в кожному з нас. Колись Господь сказав через пророка такі слова: якщо ви з Ним, то Господь з вами. Якщо ви з Ним, то Він з вами. І от я вам це хочу побажати і собі хочу побажати. На протязі всього року ми були з Ним. І на протязі всього року Він був з нами. Щоб це було не епізодично, щоб це було не певними місцями, в певні часи. Тому що Біблія каже, хто ходить кривими дорогами, впаде на одній із них. Один день прямий, другий день кривий. Бог каже, так ходити дуже опасно. Тому я би хотів побажати як собі, так і вам, нашим дітям, щоб ми ходили прямими дорогами. І щоб Ісус Христос був в житті кожного із нас. Хто із вас є сімейний на цьому місці, я вам бажаю, щоб у ваших сім'ях між вами, між чоловіками і жінками була теплота, була ніжність, було взаєморозуміння, була взаємопідтримка, щоб у ваших сім'ях було Боже Царство. Ісус колись сказав, воно не прийде колись, воно не прийде в один із днів, воно не прийде помітним образом, воно всередині вас. Я би вам хотів побажати кожному від усієї душі, щоб Царство Боже було в серцях чоловіків і в серцях жінок. Люди кажуть, цікаво, чи я попаду в Боже Царство. У Боже Царство можна попасти ще під час земного життя. Я вам бажаю попасти в нього, бути в ньому, перебувати в ньому і відчувати радість Божого Царства, відчувати мир Божого Царства, відчувати Царство Боже всередині своєї душі. Хочу побажати нашим дітям, щоб вони трималися Господа, щоб вони любили Ісуса Христа, щоб ми були прикладом для наших дітей, а наші діти були послушні нам, щоб ми були плодоносні в цьому році. Пам'ятаєте, колись Ісус сказав у притчі, ще один рік хай почекає оце дерево, може воно вродить хоча би в цьому році.
Можливо, в когось із нас така ситуація, що Ісус приглядується до тебе і надіється. Хочу побажати у ваших церквах, членами яких ви є, щоб було один дух, одно серце, одно євангельське розуміння, щоб церкви збудовувалися на Ісусі Христі, щоб церкви прославляли Ісуса Христа, і щоб всередині кожної церкви також знаходилося Боже Царство і Божий мир. Ісус сказав, що не по релігії можна визначити, яка конфесія правильніша, яка конфесія Христова, а коли є теплі людські відносини, побудовані на любові, Він казав, по тому всі будуть бачити, що то є церква Ісуса Христа. Я цього бажаю всім церквам, щоб всередині кожної церкви була Христова атмосфера, щоб зібрання закінчилося, а люди не спішили по домах, хотілися спілкувати один з одним. Є такий псалом, об'ємний псалом, я його часто зачитую в зібраннях, там дуже багато побажань, і я би хотів їх прочитати для вас, для вашого життя. Знаєте, колись Ісайя сказав таке хороше слово, що всякий меч, тому що проти Божого народу дуже часто були направлені різні мечі. Він сказав, що кожний меч, який буде направлений проти тебе, щоб він не мав успіху. Кожний ворог, який бажає тобі зла, щоб він не мав успіху. Колись Господь казав так із Ізраїля благословляти, щоб ти, Ізраїлю, був головою, а не хвостом. Я вам всім бажаю бути головою, а не хвостом. Бог казав, будеш всім зичати гроші і ні в кого не будеш позичати. Хліб є невід'ємна частина нашого життя. Бог обіцяв Авраамові, що він благословить його не тільки в плоді черева його. Він казав, я благословлю житниці твої, я поле твоє благословлю, я стада твої благословлю. Ти будеш мати хліб у своїй сім'ї, ти не будеш бідарем. Щоб була, була, була криша над головою, щоб ви всі мали житло, щоб ви мали всі хліб на столі, щоб ви мали здоров'ячко, щоб ви не хворіли в цьому році, який наступає, щоб ви були радісні, щасливі і благословенні. Є такий псалом, чудовий псалом, дев'ятнадцятий. Ми і співаємо його в співаній формі. А я вам прочитаю, там є такі слова. Нехай вислухає тебе Господь в день скорботи. Може, прийде якась проблема, може, якась прийде біда в цьому році. Може, тобі буде щось загрожувати, може, тобі прийдеться заплакати. То каже, нехай вислухає тебе Господь в день скорботи. Станеш на коліна і скажеш Господу, Господи, в мене скорбота. То Боже благословіння каже, хай вислухає тебе Господь в день скорботи. Нехай захистить тебе ім'я Бога Якова.
Нехай Він пошле тобі поміч із святині, і із Сіону нехай підкріпить тебе. Нехай пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне йому. Помните, в Біблії написано, що два рідні брати принесли жертву Богові. І одну жертву що Господь прийняв, а іншу не прийняв. То Боже благословіння, воно заключається в тому, що всі жертви, які ти принесеш, є різні жертви. Є жертва десятина, є жертва, що ти співаєш, є жертва, що ти там відвідуєш бідного, є жертва спілкування, різні є жертви для Господа. То Господь каже, що коли Він всі твої жертви прийняв, то це для тебе благословіння, бо Він тобі воздасть за кожну жертву. Хай прийме Господь всі твої жертви. Хай дасть тобі за серцем твоїм. Скажіть амінь. Хай дасть тобі Господь за серцем твоїм. Отак, як твоє серце хоче, отак нехай Він тобі і дасть. Я би тільки в дужках так сказав, для блага тобі. Для блага тобі все, що по серці твоєму, нехай виконає Господь всі прохання твої. Отаке Боже благословіння, і нехай би Бог виконав ваші всі прохання, прийняв всі ваші жертви, виконав наміри вашого серця, щоб здійснилися ваші мрії, щоб ви були щасливі, щоб ви були благословенні, щоб ви кожний день могли сказати, що от моя доля, яку дав мені Бог, вона мені приємна, мені подобається моя доля. Вам подобається ваша доля? Людина не завжди може сказати, що їй подобається її доля. Ну, яка вже є, так брати, сестри збоку кажуть, ну, така вже твоя, що? Доля. Так видала мама свою доньку заміж і каже їй, ну, така вже твоя доля. З таким співчуттям, з таким состраданням глибочайшим. Така вже твоя доля. То нехай би ваша доля була добра, приємна вам, радісна для вас, щоб ви тішилися своєю долею. От я вам цього бажаю, щоб ваша доля була вам по вашому серцю, щоб ви могли сміливо сказати, що мені моя доля підходить. А то буває, подивишся на свою долю та й думаєш, о Господи, якби ти дав мені трошки інакшу долю. От, то вам таке Боже благословіння, щоб ваша доля була вам приємна, щоб ви були щасливі, усміхнені, щоб ви тішилися Господом.
Щоб ви тішилися своїми чоловіками. Проснулась ти, жінко, зранку, подивилася на свого чоловіка і що? Тішишся, радуєш, думаєш, слава тобі, Господи, який в мене добрий чоловік. Щоб чоловіки тішилися своїми жінками, щоб ми тішилися нашими діточками, думаю, слава тобі, Боже, за таких дітей, а діточки тішилися своїми батьками. Щоб ми тішилися всім, що ми маємо, що нам дав Бог, всі матеріальні здобутки, щоб все це радувало наше серце. От я би вас у цьому хотів благословити, щоб ви були благословенні Господом і небесним благословінням, і земним. Будьте благословені. Хто з вас запланував вийти заміж, бажаю вам, щоб це в вашому житті звершилося. То дуже важливо вийти заміж за хорошого чоловіка, за богобійного, за того, який буде тебе любити, який буде ніжний до тебе, який буде розуміти тебе, який буде підтримкою в твоєму житті. Це дуже важливо. І дуже важливо знайти жінку, таку, яка захоче тебе признати за чоловіка, яка буде тебе поважати за чоловіка, цінувати як чоловіка. То я вам благословляю во ім'я Ісуса Христа, щоб ваші бажання виконалися. Щоб ваші бажання виконалися, щоб ви були благословенні і щасливі. І можу вас благословляти дуже багато на що. Но коли Бог не благословить, то людське благословіння нічого і не дає. То ми будемо призивати ім'я Ісуса Христа, що ви собі замріяли, що ви собі забажали, то давайте будемо просити у Бога, щоб це в наше життя прийшло, щоб здійснилося, щоб в цьому році Бог беріг нас від зла, щоб нічого злого не трапилося з нами, але все було з нами добре.